Краса врятує світ, а мистецтво допомагає врятувати життя. Дев'ятирічна Аня Підпалюк, якій потрібна термінова пересадка нирки, готується до персональної виставки. Талант дівчинки помітили творчі люди і запропонували показати роботи на широкий загал. І навіть спробувати їх продати, щоб грошей, потрібних на операцію, побільшало.
Наприклад, церкву ось таку намалювала. Це моя друга робота на шовку була. І я собі так просто сама сіла і намалювала без нікого.
А рамочки ці хто оздоблює?
Ну, це я сама теж малюю рамки. Це теж фарбою, а потім вже таким резервом спеціальним кольоровим. І ось так виходить.
Ani потрібна операція на сечовий міхур та пересадка нирки. Треба їхати на операцію до Німеччини, а ще мати вісімдесят тисяч євро. Наразі вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч. Збільшити суму сподіваються, продавши кілька картин, які Аня намалює для виставки.
Часом спостерігаю, що заняття з малюванням їй нормалізують тиск. Звичайно, що так трохи дивно, але часом буває, що от все завдяки тому вона якось собі знаходить таку внутрішню видну гармонію, і це їй так приносить задоволення від того.
Аня Підпалюк з кожним днем малює все з більшим ентузіазмом, бо вона вже кілька разів бачила, що дорослі тішаться як діти, коли бачать її талант.